Доброго ранку, малята! Вже прокинулись звірята, ручки вгору піднімайте, гарно ніжками стрибайте, посміхніться всім навколо. Зустрічайте день бадьоро. Жили були два друга, хоча вони були різними, але вони були не розлий вода. Подивіться, ось коло, у нього немає кутів, він гладенький і може котитися. А ось квадрат, у нього чотири кути, чотири сторони, і він не котиться. Давайте разом порахуємо кутики квадрата. Один, два, три, чотири. А у кола їх немає, тому він гладенький. А тепер давайте пограємо в гру «Знайди фігуру». Діти, давайте допоможемо кулькам та квадратикам знайти їхні домівки. Кульки живуть у цьому кошику, а квадратики в цьому. Це який предмет? Правильно, круглий. Кладемо його в цей кошик. А це який предмет? Правильно, квадратний. Кладемо його в цей кошик. А це який предмет? Правильно, квадратний. Його теж кладемо в цей кошик. А це який предмет? Правильно, круглий. Кладемо його в цей кошик. А тепер розімнемо пальчики. Кульку я в долоньках маю. Її швидко надуваю. Стала кулька ось яка. Велика і легка. Вгору кулька полетіла і ялиночку зустріла. Швидко луснула. Немає. Долоньки є? Знову надуваю. Коло та квадрат захотіли зробити один одному подарунки, намалювавши один одного. Давайте їм допоможемо. Які гарні малюнки у нас вийшли. Діти, сьогодні ми побачили, що є круглі та квадратні предмети. Круглі предмети котяться, а квадратні стоять на місці. Діти, до наступної зустрічі!